Пильновані Божим оком. Око моє над тобою. Псалом 32, 8 вірш, переклад Гижі. Око – один з найважливіших органів тіла, який надає виразу почуттям. Злість або задоволення, як правило, можна визначити по очах. Одна з думок, яку ми можемо почерпнути з цього вірша, полягає в тому, що особа може так прагнути виконувати божественну волю, що постійно пильнуватиме, як догодити, так само як дитина, яка має почуття обов'язку, буде уважною, щоб виконувати волю батьків, буде дивитися в очі, а не чекати на лозину. Так само всі дорогі Божі діти з церкви повинні дивитися на Ісуса, через якого виражена воля Отця щодо них. Вони дивляться на Ісуса, як на автора їхньої віри, як на того, хто буде її завершителем. Вони дивляться на нього, як на великого радника та провідника в житті. Ми часом співаємо: «Хай темні хмари звідусіль не закривають образ твій». Інша думка полягає в тому, що як око є символом мудрості, так Бог керує всіма справами в мудрості. Він стежить, щоб його діти отримали потрібну пораду, потрібну допомогу. А так як він всемудрий, то ніщо не може уникнути його уваги. Ще інша думка є в тому, що наскільки ми починаємо розуміти божественний задум, божественну волю, божественне виконання цієї волі, настільки ми бачимо, що в теперішньому часі Бог не намагається спасти світ, а спасає покликаних, вибраних, які слухняно складають жертву. Усі первородні повинні дотримуватися того шляху, що й Бог, співпрацювати з ним. Вони не повинні мати власної волі, а виконувати волю Отця. Один з найбільш важливих уроків для духовного ізраїльтянина – навчитися звертатися до Господа за керівництвом у всіх життєвих справах і ніколи не намагатися щось робити, чи то в дочасних, чи в духовних справах, не спробувавши дізнатись про волю Господа. Ми крокуємо до позаобразного Ханаану і знаємо, що нас чекають ще інші випробування, які треба пройти, перш ніж ми успадкуємо обітниці.
Уроком для нас є швидкий та повний послух Господньому керівництву, без нарікання, з радістю. А цього можна сподіватися тільки від тих, хто засвоїв уроки, дані попередньо, і передусім урок віри, довір'я до Господньої сили, доброти та вірності. Репринт 4858, 1911 рік.